Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Рада вас вітати на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні подивимось з вами вищі сили, що передають, що вам треба знати. У нас буде потокова така інформація, потоковий расклад. Все, що піде, да, мої хороші, незабутні. Я нагадую, що у нас є декілька рівнів спонсорства. Це просто підтримати мене подаруночки, це ритуальні роботи, які я роблю, ви дивитесь. Там все просто, кому треба викликати людину на розмову, на появу. Є рівень замовити річний прогноз, тобто по місяцях. Кожен місяць дивиться окремо по всіх ваших сферах життя. Тому долучайтесь, давайте дивитись, що вам треба знати просто зараз, що у вас на порозі, що вам треба знати просто зараз. Шляхи відкриваються. Хоча, о, дивіться, може здаватись, що вас дурять, обманюють. І як це так? Мабуть, є якась таємниця. Да? Не все так просто. Як це так, мене кудись запросили? Як це так, все так сильно змінюється? Як це так, все починає відбуватись так, як я хочу? Зберігайте спокій. Дивіться, дійсно, можуть бути вороги, люди, які не вірять в вас. Тут навіть більше так показує. І це може бути пов'язано з роботою. Але не відмовляйтесь від можливостей. От просто не відмовляйтесь, тому що якщо ви відчуваєте, що вам хочеться спробувати, поїхати, зустрітися, порозмовляти, ви ж зрозумієте, ви відмовитесь, будете потім мучитись. Не відмовляйтесь. За вами дійсно спостерігають, є дійсно люди, які вам не бажають добра, але зараз такий час, і чужа енергія її роздобути простіше, ніж згенерувати свою. І я вам пояснюю, чому люди такі настільки негативні можуть бути. Їм простіше під'їсти когось, ніж самому щось зробити в своєму житті.
Ви можете вибухнути емоційно, і це вам не на користь. Дивіться, яка порада йде. Якщо ти щось хочеш, тобі не дають, в тебе не виходить, ти не сваришся, ти тиснеш і стоїш на своїй думці, але ти не сваришся. Ти не переходиш на особистості. Тобто, якщо вам треба, щоб вам щось дали, там гроші повернули, зробили по-вашому, відвезли вас, допомогли, ви тиснете, ви кажете, мені треба, я вже просила, ні, мені все одно треба, вам дадуть тоді, да? Вам підуть на зустріч. Але це не про сварки і не про приниження. Що вам треба знати просто зараз? Фінансово покращиться, але дивіться, дівчата, в кого от служить чоловік, або хтось знаходиться з родичів в небезпеці, або ви за когось переживаєте постійно, може ви самі там собі накручуєте. От про кого ви думаєте, ви прям будете сильно себе зупиняти, розвиток свій, своє життя через ці думки важкі. До вас іде успіх, в когось він програється як фінансовий, в когось він програється як реалізація того, що ви хотіли. Через думки можете самі себе зупиняти. Через думки насолоджуйтесь життям, щоб не відбувалось. П'єте каву, вона смачна, дивитесь у віконце, у нас сніжок сьогодні. Він прекрасний білий. Все, зрозуміло? Тривожитись сенсу нема. Далі, що далі кажуть? Людина, яка сиділа тихо, яка не висловлювала свої негативної думки або не з'являлась, хто чекає там на появу коханого, то до вас інформація. Не висовувалась, нічого не робила. Зараз виходить з якимось таким конфліктом. Але дивіться, всі конфлікти, на які вас будуть виводити, всі емоції негативні, це маніпуляція. Запам'ятали? Це чистої води маніпуляція. Вам треба це пройти. І тут у нас лежить три старших аркани, перекривають аркан башні і кажуть, ти все одно досягнеш свого, просто обереш один з трьох шляхів. Все. Важко з точки зору розуміння, легко з точки зору реалізації. Тому, дівчата, спостерігайте, хай буде щастя.